От, бачите, а мені казала, сфотографіруйся з нею. Бачите? Ви бачите чи ні? Да? Ні, ви не це не з ними. Ви з ними не Ні, перестаньте, перестаньте, перестаньте. Перестаньте, тихо, він з сережкою, він однополий, не трогайте його. Тихо, тихо, успокоїлись, тихо. Мужчина, яка у вас орієнтація? Скажіть, будь ласка, якої ви орієнтації? Що? Ні, я питаю, якої ви орієнтації? Євро, тихо! У нас сьогодні були патріоти, одностатеві пішли, тихо, тихо, тихо. Скажіть, будь ласка, своє виступне слово. Ви прийшли, тихо, дівчата, будь ласка. Ви сюди прийшли чого? Спровокувати нас, сказати щось нам? Що сказати? Ну, яке прощальне?
Ну, що не ваша лавра, то ви
Дивіться, ну почекайте, ну дівчата, тихо, я не знаю, як з ними взагалі говорити. Я не знаю. Ви тільки, головне, не падайте в істерику, не плачте. Ви хто, дівчинка, мальчик, бо я не можу зрозуміти.
Чого я буду від вас
Тихо, почекайте. Ну тихо, будь ласка, одностатеві попалися, тихо. Скажіть, будь ласка, а що таке в вашому розумінні, ну, будь ласка, що таке в вашому розумінні останнє що?
Що?
Ну ви кажете, останнє що? Що таке останнє?
Прощання московському патріархату.
Не маємо. Ну почекайте, будь ласка.
Ну, як це немає? А
А скажіть, будь ласка, почекайте, людина одностатева нічого не знає. Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, де взагалі ви взяли таке, що є такі, як патріархат та ще й Москви?
А ви Ну як це де?
Ну де? От бо я вас питаю. Ні, ні, а тепер дивіться, у вас є Google, вбийте. Київська митрополія Української православної церкви офіційно в реєстрах України.
Що ж тоді московські книжки роблять?
Почекайте, почекайте, московські книжки в нас.
Ну, ми всі бачили,
Почекайте. Ну, шановний, ви ж відповідайте. Ви зараз говорите, що ми зареєстровані в українських реєстрах 31 рік і 7 місяців. Я впевнена, що ви ще не народилися тоді. Лавра відбудовувалася 35 років тому назад. Намісник лаври, владика Павло, 29 років беззмінно тут. І ви говорите, що ми є московські.
Але приходять зміни іноді.
Які зміни? Зміни в політиків приходять. Ну не вірі в Бога. Віри в Бога немає.
Всякого зла, чесним твоїм омофором.
Радості, радості наша, покрий. О, о, о. Чекайте, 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 провокації. Чи ні? Чи що це?
До монаха, до монаха.